На Львівщині завершилася заключна конференція з планування українсько-американського тактичного навчання «Рапід Трайдент 2014», у перекладі з української «Стрімкий тризуб». До роботи конференції було залучено понад півсотні українських та іноземних фахівців із 14 країн Європи та Північної Америки. Як і у минулі роки, чергове навчання серії «Рапід Трайдент» планувалося провести у липні місяці на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ, що у Яворівському районі Львівської області. Натомість, у зв'язку із подіями на сході держави та реорганізаційними питаннями, захід перенесено на осінь. Адже практично всі бойові підрозділи українського війська виконують завдання в рамках антитерористичної операції. Вперше у цьогорічному навчанні з української сторони будуть задіяні понад півтисячі військовослужбовців Академії сухопутних військ. Це дозволить не лише якісно урізноманітнити навчальний процес майбутніх офіцерів, але й надасть їм практику роботи у багатонаціональних військових колективах. За словами начальника академії генерал-лейтенанта Павла Ткачука, основними завданнями конференції було у максимально стислі терміни прийняти усі повноваження та на високому організаційному рівні спланувати майбутній захід.
На нас покладається відповідальна задача бути співорганізатором цих навчань. І я думаю, що Академія сухопутних військ з тими завданнями, які покладаються на нас, справиться.
Особливу увагу іноземні військові звертають на готовність матеріально-технічної бази та навчальних місць, які на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки відповідають найвищим світовим стандартам.
Participate in these exercises, the goal is always to increase partnership and militaries.
Ми беремо участь у цьому навчанні, метою якого є поглиблення взаємосумісності та партнерства між військовими.
So in some ways, not very much has changed.
Є певна різниця між цьогорічним навчанням і попередніми.
But obviously, there's a difference in the environment this year than there has been in past exercises.
Ми це розуміємо. Всі країни-партнери повинні працювати разом, щоб досягти успіху.
And we know I think it's an important statement that all the nations participating were still able to come together and do that.
Цьогоріч у проведенні занять в рамках навчання будуть задіяні понад 150 одиниць різноманітної військової техніки та зразків озброєння. Сценарій навчань розрахований на те, щоб учасники набули необхідних навичок проведення операцій з підтримання миру. Деякі відні базуватимуться на досвіді, отриманому під час проведення антитерористичної операції на південному сході України. Українсько-американські тактичні навчання серії «Рапід Трайдент» відбуваються на території нашої держави з 2006 року в рамках програми «Партнерство заради миру». Метою їх проведення є підготовка до спільних дій у складі багатонаціональних сил під час операцій миротворчого та стабілізаційного характеру.